Майже сорок годин тривав розбір завалів на місці влучання російської ракети по багатоквартирному будинку, по дев'ятиповерхівці у столиці на Солом'янці, там, де обвалився під'їзд. Рятувальники завершили напередодні ввечері пошукові роботи. На жаль, лише на цій локації з-під завалів цілого під'їзду, що обвалився, дістали тіла двадцяти трьох цивільних людей. Загалом у столиці внаслідок російського обстрілу сімнадцятого червня загинуло двадцять вісім людей, ще більше ста сорока отримали поранення. За даними керівниці прес-служби Де Ес Ен Ес України, серед знайдених у Києві під завалами багатоповерхівки тіл вісім поки що ніхто не ідентифікував. Станом на вчорашній вечір, за інформацією щодо них, щодо саме цих восьми людей, ніхто поки не звертався. Ну і вгадайте, що сказала російська головна мразота з приводу цього удару кривожерливого по прямою наводкою по столичній багатоповерхівці у Солом'янському районі. А він сказав, що а не били ми туди, а не попадали. Ми ж такі хороші, ми не, не попадаємо по цивільних об'єктах. Нічого неочікуваного, знаєте. Він вчора давав велику пресконференцію і виступав з великими, ну, мова про Путіна, якщо, можливо, хтось не зрозумів, хто головна російська мразота і хто головний винуватець усіх наших тривог, які зараз лунають у Києві. Нагадаю, перейдіть, будь ласка, до укриття, якщо ви, якщо у вас оголошено про тривогу в області. Наразі повідомляється, що під ударом балістики Сумська область. Тому якщо ви з Сумщини, будь ласка, бережіть себе. Жоден прямий ефір з новинами, новинами не вартує того вашого життя. Тому, будь ласка, краще, якщо там навіть в укритті немає інтернету, перейдіть в укриття, збережіть собі життя та здоров'я. І далі повернемося до цієї неприємної пики Путіна. Він поназаявляв багато чого. Він виступав на там якомусь форумі, навіть не буду на цьому зупинятися, нема сенсу. Що за форум? Багато наговорив, ну, спершу якось дивно почав формулювати свої думки, саме коли його запитали іноземні журналісти про атаку на столицю сімнадцятого червня. І запитали, ну, ви бачили, що ви попали своєю ракетою по цивільному будинку, дев'ятиповерхівці житловій, вбили кілька десятків людей, і ну, це було пряме попадання, тому що жодний уламок не може спричинити таких наслідків і таких руйнувань. Путін почав щось дуже незв'язно спершу говорити. Зараз я дам послухати, на жаль, хочу вам дати послухати цього російського виродка.
Інколи хочеться, інколи не хочеться їх слухати і просто відмежовуєшся від цього, але інколи треба, аби не забувати просто проти кого ми воюємо і хто винуватець у цій всій війні. Прошу послухати російського диктатора, і далі я розкажу, що ще він там поназаявляв.
Если бы ваши журналисты видели бы, как были уничтожены наши, нашими ракетами целые жилые кварталы, они вряд ли могли бы с вам, вам об этом что-то сказать. Они не остались бы в живых. Если они что-то и видели, то <clears throat> видели со стороны, и удар был не по жилым кварталам, а по объектам оборонно-промышленного комплекса. <clears throat> По заводам, которые производят военную технику. Мы этим и занимаемся. А здесь мы не делаем никакого секрета. Одна из целей специальной военной операции – это демилитаризация Украины. То есть лишение ее возможности иметь угрожающие нам вооруженные силы.
Ну, Путін, цей навіжений дід, ще заявив, що хоче і не проти зустрітися з Володимиром Зеленським. Але питання, хто буде підписувати документи, тут поточнив кремлівський диктатор. Путін таким чином відверто, ну він там і розказував про те, що відверто не визнає легітимності українського президента Зеленського. Далі Путін вирішив підлизатися до Трампа, ну що було теж досить очікувано, прям меду в вуха йому налив, заявивши, що війна в Україні не почалась би, якби у двадцять другому році президентом США був Трамп. Цитую цього старого діда, не того американського, а того російського. І я думаю, що Трамп має рацію в цьому питанні. Залив вічну балалайку, завів, точніше, Д Н Р і Л Н Р, так звані, мали право нібито від'єднатися і не повинні були питати дозволу Києву. Також заявив, що розмови про напад Р Ф на НАТО – це повна маячня. І далі прекрасно до цього лягає наступна новина про те, що Росія будує гарнізон у Кандалакші для артилерійської бригади. Загалом Кандалакша знаходиться на кордоні з фінською, з фінським, з фінською країною. Це перша конкретна ознака такого постійного збільшення чисельності військ поблизу фінського кордону. Нові супутникові знімки, отримані Іль, пока, виданням Іль, показують, як Росія з минулого року почала активно розбудовувати військову інфраструктуру у трьох локаціях неподалік російсько-фінського кордону.
Також масштабні будівельні роботи стартували в закритому військовому містечку, що недалеко від фін... фінської Лапландії. Ну от зараз трохи про кожен з цих об'єктів. Ще на одному з об'єктів біля місця Кандалакша, про яке я вже казала, росіяни провели масштабні земляні роботи, пише видання, звели військову, завезли військову техніку та звели нові будівлі. Саме тут, за даними Мурманської області, тобто це офіційна інформація російських місцевих, місцевої влади, про те, що саме там, в цій Кандалакші, будується військове містечко для нової артилерійської бригади та її особового складу. Але Путін каже, що ми не будемо воювати проти НАТО. То зараз там далі ще будуть риторичні питання, не буду забігати наперед. Крім того, Росія планує розмістити на цьому місці принаймні частину інженерної бригади, пишуть журналісти. Буде також там і розташовуватися інша техніка. В останні роки російські військові використовували цю локацію виключно для зберігання боєприпасів та якоїсь списаної техніки. Значні зміни журналісти на супутникових знімках також помітили і на російських військових об'єктах на Карельському перешийку. Свідчать фото супутників, що до повномасштабного вторгнення в Україну Росія мала близько тридцяти тисяч солдатів. Та, перепрошую, про супутникові знімки це було до попереднього, до попередньої інформації про Карельський перешийок. А от далі загальна статистика, яку приводять експерти, з якими поспілкувалося видання «Іль», що до повномасштабної війни з Україною Росія мала близько тридцяти тисяч солдатів під зброєю в районі нинішнього Ленінградського військового округу, тобто на кордоні саме з Фінляндією. Але згідно джерел видання, якщо Росії вдасться реалізувати задумане і розвинути, розбудувати цю військову інфраструктуру на кордоні з Фінляндією, цих військових солдат під зброєю, солдатів російських, може стати аж сто тисяч, з тридцяти до ста тисяч. За словами одного військового експерта, масштаб будівельного проєкту показує, що Росія відчуває потребу зміцнити свої військові сили в регіоні. Це той, якби єдиною метою підготовці і відправлення військ в Україні це було, тобто розбудування цієї інфраструктури виключно було для того, аби підготовлювати і направляти далі російський контингент до України, а виключно використовувати на кордоні з фінами це як базу тренувальну, то, звичайно, там би не було потреби в такій великій та широкій інфраструктурі, заявило, заявив один з військових експертів.
І на Донеччині повертаємося до українського фронту. На Донеччині наші бійці ліквідували командира тридцятого мотострілкового полку Р Ф. Сталося це в районі Андріївки на Донеччині, коли бійці не поточнюють, однак зазначають, як це відбулося. Українська штурмова група батальйону «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку вийшла на ворожий командний пункт цього батальйону, а всередині, як з'ясувалося, перебував сам комбат, майор Андрій Ярцев. Наші бійці почали штурм, і в ході бою цього комбата було ліквідовано, пишуть бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку українських збройних сил. І повертаючись до світового загострення в, на, на східному, перепрошую, на Близькому Сході, будемо говорити далі про Іран і Ізраїль. Теж є багато новин, які зачіпають цю тему. Іран завдав нового ракетного удару по Ізраїлю цим ранком, лічені там десь годину тому. Про це повідомляє Times of Israel. Один чоловік зазнав тяжких травм, ще майже два десятки людей отримали легкі ушкодження внаслідок удару балістичної ракети по Холуну. За даними ЗМІ, під атакою був також Тель-Авів і інші місця. Зазначається, що значні руйнування, постраждали адміністративні будівлі. Ось зараз на кадрах ви бачите одну з лікарень, яка постраждала внаслідок цієї ранкової атаки Ірану по Ізраїлю. Зафіксовано пряме влучання от в цю лікарню. Там є постраждалі, повідомляють ізраїльські журналісти. Крім того, Ізраїль здійснив напад на іранський реактор важкої води в Араку. Про це повідомило іранське державне телебачення. Ну, Іран вперше міг запустити по Ізраїлю надважку ракету «Седжил». Пишуть про це іранські місцеві ЗМІ. Це могло відбутись ще вчора. Дальність ракети до двох з половиною тисяч кілометрів. Тож вона може долетіти навіть до Східної Європи. А швидкість такої ракети близько чотирьох тисяч триста кілометрів на годину. Такі кадри, що ви бачите, бачили на своєму екрані щойно, бачили місцеві жителі Ірану, які фільмували запуск цієї ракети. Достеменно, що це була за ракета та чи дійсно це та, про яку йде мова, невідомо. Офіційно Іран про це не повідомляв. І продовжуємо лишатися у контексті Іран, ірано-ізраїльського конфлікту. Тут Трамп виступив. Виступив, сказав, що говорив з Путіном про Іран і Ізраїль. І ось що він сказав: розберемося спершу з Росією. Ну, от так от вколов, можливо, Трамп Путіна.
Може, вкусив трохи. Таку фразу кинув Трамп Путіну, коли останній запропонував посередництво у конфлікті між Ізраїлем та Іраном. Про це американський лідер Дональд Трамп розповів під час відповіді на запитання преси біля Білого дому в середу, пише Інтерфакс Україна. Трамп сказав, що спілкувався з російським диктатором телефоном сімнадцятого червня. Цікаво, чи згадували у розмові вони, якщо це дійсно був цей телефон, була ця телефонна розмова, тому що офіційно ані одна, ані інша сторона не підтвердили таку, такий діалог. Але якщо він був, то цікаво, чи говорив Трамп з Путіном про цинічну атаку на Київ. Чи, чи Трамп так само буде знизувати плечима і казати, ну, а що ж ми можемо зробити, як було це уже після атаки, коли його запитували журналісти. Ось що дослівно, за словами Трампа, він відповів Путіну на його таку мирну ініціативу, звісно, мирну в лапках, щодо Ізраїлю і Ірану. Я йому відповів: зроби мені ласку, будь посередником у себе. Я сказав: Володимире, давай спочатку розберемося з Росією, добре? А цим, тобто Близьким Сходом, можеш зайнятися потім. Це теж дуже цікаво звучить. І він додає, але думаю, там теж все владнається, хоча загинуло дуже багато людей. З'явилася ще також інформація про те, що, точніше цифри нові, що більшість республіканців МАГА, тобто з ось цього пулу Трампа і його кампанії політичної Make America Great Again, які скорочено називають МАГА, що більшість республіканців з цієї команди підтримують удари США по іранських військових об'єктах та іншій інфраструктурі в контексті військової кампанії Ізраїлю. Про це свідчить опитування, проведено джей ел Partners і ексклюзивно передане The Post. За даними дослідження, шістдесят п'ять відсотків республіканців МАГА підтримують такі удари, тоді як лише дев'ятнадцять відсотків виступають проти. Ну, натомість традиційні республіканці недалеко пішли у відсотковому співвідношенні від республіканців МАГА. Мова саме про традиційних республіканців, це певна вибірка від усіх республіканців. Стало відомо, що серед них співвідношення підтримки та тих, хто проти, п'ятдесят один відсоток підтримує, а проти виступають двадцять вісім відсотків. І про Іран. Напередодні Іран майже повністю лишився без інтернету, трафік скоротився приблизно до трьох відсотків стандартного споживання. Про це повідомила організація NetBlocks, яка займається, власне, і моніторингом ось цієї свободи, цього, цієї свободи в інтернеті в світі. Дані в мережі в режимі реального часу показують, що Іран наразі перебуває в розпалі майже повного національного відключення інтернету. Організація додає, що перед тим були попередні Попередні часткові перебої, відключення відбувалося на тлі ескалації військової напруженості з Ізраїлем після кількох днів ракетних ударів в обидва боки. І порахували сі ен ен, що Іран випустив по Ізраїлю близько чотирьохсот балістичних ракет і тисячу безпілотників, безпілотників з тринадцятого червня. Ізраїльська операція проти ядерного потенціалу Ірану триває вже сьомий день. Іран стверджує, що через атаки Ізраїлю загинуло щонайменше двісті двадцять четверо людей. Натомість Ізраїль каже, що з його боку двадцять чотири загиблих цивільних. Серед них у цьому числі, на жаль, родина з Одеси, в будинок, де вони жили, прилетіла іранська ракета. Напередодні вже ввечері з'явилося більше інформації про цю родину. Стало відомо, що родина в Ізраїлі проживала поруч з лікарнею, де лікувалася від онкозахворювання найменша, найменша з родини, це семирічна дівчинка. Вона приїхала туди на лікування разом з родиною та рідними, але, на жаль, іранська ракета вбила її та ще чотирьох, чотирьох її рідних людей там у будинку. Відомо також, що тато дівчинки загиблої воює на фронті, а під час цієї атаки загинула дівчинка, її мама, бабуся та двоє її племінників. Також з'явилася інформація, що понад триста вісімдесят громадян України підтвердили свій намір покинути територію Ізраїля та Ірану і виїхати у більш безпечні регіони чи повернутися на батьківщину, повідомляють у Міністерстві закордонних справ. Консульські служби і посольства нині опрацьовують низку шляхів їх евакуації. Ну і тим часом США заявило, що почало евакуацію своїх громадян з Ізраїлю. Посольство США в Ізраїлі працює над евакуаційними рейсами наразі та відправленням круїзних лайнерів. Посольство Китаю в Ізраїлі також заявило, що допоможе своїм громадянам, які хочуть покинути Ізраїль, адже ситуація лишається невизначеною. І в контексті ірано-російських відносин є ще наступна стаття, що падіння іранського режиму стане, стане серйозним ударом для Росії. З таким заголовком вийшла аналітична стаття, де The Guardian, автор Пьотр Зауер відзначає, нині Москва ризикує втратити ключового стратегічного союзника, оскільки Ізраїль та Дональд Трамп вимагають від Тегерана беззастережної капітуляції. Пам'ятаємо, як напередодні він опублікував величезними літерами у своїй соцмережі, що вимагає, мова про Дональда Трампа, що він вимагає беззастережної капітуляції та безумовної. Москва дедалі більше стурбована долею Ірана, але водночас, зазначає аналітик, Росія мовчки визнає свою обмежену здатність у цьому питанні і те, що вона не може впливати на події, що розвиваються на даному напрямку. Експерти стверджують, зокрема, що в разі падіння іранського режиму Росія втратить інвестиції, стратегічний вплив і частину своєї репутації. Це вдарить сильніше, ніж втрата Дамаска, сказав один зі спікерів видання.